Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Ось тут ми вже вибрали свій часник, а сьогодні тут такий дощ був всі дні, а вже після дощу хочемо вибирати свою цибулю, яку ми садили. Це осінна цибулі. Ще отакі є, що і дивіться, зацвітає, ось ісі, пішла трохи у стрілки, у гулі ось ісі. А ся вона вже вся лежить, нам треба її вибрати. Чоловік вже почав вибирати. От, тут потрошки будемо зараз вибирати. Цибулька ця згори радар, оця во, але дивлюся, оця така непогана. Ця, а подивимось, який сорт буде кращий. Бо там у нас є і синя, тут у нас є і така, і така. От, будемо потрошка її вибирати. О, згори у нас радар, посередині така біленька, от така то-то, а у долині болева. Зараз будемо подивимося, який сорт найкращий. Зараз поки вибираємо радар. Ось дивіться, така тут є потрошка десь по моркві. Ми сіяли моркву, але то морква не дуже. Але потрошка. От, бери, бери по порядку цей каво. Я буду відбирати. Давай мені сюди. Я так буду то чистити і будемо зараз брати. Лиш не кидати сильно. Потрошка беремо отако. Дивіться, там десь є потрошка ще і це його. Ти так не рви. Моркви потрошка є. Така. Так, це радар. Дивіться, яка радар є то, а цих пару було білих. Біла не дуже, взагалі біла погана. А радар, я би сказала, непогана. Дивіться, яка гарна. Дивіться, яка скільки є. А біла не дуже. Біла не дуже. З такого невеликого кусочка ось скільки є цього радару. От. А біла, ми лише пару білих посередині посадили, а ця вже має бути, дивіться, яка велика тут гичка ця на ці, а це болево йде. Це болево, тут має бути гарно. Взагалі має бути така, ну. Зараз виберу одну, дві. Дивіться, яка. То тут треба відвести, а сесю окремо. О, дивіться, яка. Дивіться, яка гарна. Все болево. Дивіться. Вся як одна. Дивіться, яка гарна. Вся як одна. О, зараз ми сісю ще болеву виберемо. Тут десь по моркві є. Чоловік зараз тут відвезе, то поставимо, висиплемо і будемо всю.
Ось така тут. Ще й не дуже така вона попадала, але не дуже ще так то. Певне, я ще цей кусочок лишу, най ще вона до трошечка ще буде. О, то вже ми зібрали, а сю лишимо трохи ще най буде. Ще пару день най ще буде, бо вона така ще дуже зелений, пірі зелене. Ця ще теж трохи така тут рожева, най ще буде, оці трошки з долини узьмили, а оці от то ще вона стоїть, я ще не буду брати її, то ще най ще трохи буде. Хоч і нині вже 31 липня. Най ще буде трохи, он там упала то та, а сіся ні, ся файна, ще най ще стоїть. А це в мене ріпа на 31 липня, дивіться, почала знову цвісти, повністю цвіте. Цвіте, це, певне, слов'янка. Мені здається, що це ріпа слов'янка. Вона вже віддав раз цвітила і почала знову. Чи в когось є таке, що знову зацвіла ріпа? То та буйно так, уже зараз серпень місяць, а вона собі цвіте. Цвіте. От, отут каво бананка, оцих пару рядів. Тут уже вона відцвіла. Тут уже нема таке, а ця слов'янка і та повністю ще собі цвіте. О, це ще не скоро, не швидко буде її копати. Бо вона ще цвіте, зелена така собі. Дивіться, яка. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!